Мальовнича природа Карпат, потужна індустріальна держава – це Україна, в якій я хочу жити. Конкурс під такою назвою провели молоді регіони Прикарпаття. Діти від шести до шістнадцяти років майбутнє своєї держави зображали на папері. Координатори проекту кажуть, фантазії юних прикарпатців немає меж. І що приємно, більшість дітей у своїй уяві образ країни бачить в національному колориті.
Дуже здивувало те, що дуже багато малюнків прийшло, де зображена Україна, в якій люди в вишиванках, де зображені колядуючі вертепи чи сім'я, яка сидить за столом великоднім. Нас це здивувало, але ми прийшли до висновку, що це дуже добре, тому що діти – наше майбутнє, тобто вони розуміють цінність звичаїв і традицій нашого краю. Ми можемо не переживати за те, хто їх буде берегти.
На розсуд журі надійшло близько двохсот робіт. Ось ця від п'ятирічної дитини, яка зобразила синього птаха, що має принести Україні щасливу долю. Шедевр про модерну державу отримав, як то кажуть, гран-прі, а це ноутбук. п'ятнадцятирічний Дмитро Гавриляк із Галицької академії на конкурс прислав аж три свої роботи. Над цією працював дуже довго, адже кожна лінія тут несе певний зміст.
Я думаю, що наша держава зможе розбудувати нашу країну найкраще. Я уявляю собі вже такі величезні міста, метрополітени і поїзди, які будуть рухатися високо над будинками, величезні хмарочоси. І я думаю, що це майбутнє не за горами.
Загалом молоді регіонали відзначили п'ятнадцять найкращих робіт. Її власники отримали набори для малювання, розмальовки та плеєри.